Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру "Валіза для лікаря. Так чи ні?" Уважно подивіться на картинки і скажіть, чи потрібен цей предмет лікарю для роботи. Будьте уважні. М'яч потрібен? Ні, звичайно. А термометр? Так. Вата. Маракаси. Тонометр. Пласкогубці. Ножиці. Пігулки. Мітла. Глобус. Пластир. Стетоскоп. Міксер. Лійка. Ампули з ліками. Маска. Шприц. Олівці. Фен. Маска. Бинт. Молодці, малята! Дякую вам за увагу!